Знаєте, штучний інтелект вже давно війшов в наше життя, але тільки тепер він починає ставати доступним для звичайного люду. І не треба цьому противитися, корчити гримаси і говорити, що це є суцільна стежка до деградації і занепаду людських когнітивних здібностей, бо відмова від ознайомлення з нововведеннями залишить вас позаду поїзду прогресу, де будете тільки ви і ваше відчуття себе великим, смердючим, каловим утворенням, яке нічого не вміє і нікому не потрібне. Чи знаєте ви, що таке творча криза? Я знаю, і не маючи бажання і ресурсу з нею виходити самотужки, вирішив не відмовлятися від нагоди спробувати штучний інтелект, або як це називають молодіж, ШІ, самотужки. Отже, можливо, ви не знали, але написання сценарію – це досить затратний процес. І я вирішив скинути це все на наших нових рабів, зшитих з нейромережевих тканин. О. Тож я звернувся з цим проханням до одного з найпопулярніших на даний момент сервісів штучного інтелекту chat gpt. Можливо, ви не знали, але наразі він абсолютно безплатний і ви вільно можете відчути всі переваги штучного інтелекту абсолютно вільно від фінансових тягарів та зобов'язань. Тож моє перше повідомлення було щось типу: «Привіт! Може мені, будь ласка, допомогти в створенні відеоролика про chat gpt на Ютубі?» Звісно, така багатофункціональна програма зможе мені в цьому допомогти. Chat gpt вміє багато чого, навіть ви не можете собі цього уявити, починаючи з простого закривання собою вакууму соціальних взаємодій, доходячи до розв'язування і навчання вас складних задач і наукових термінів. Дивно розуміти, що похідна від людського інтелекту і його прагнення до раціоналізування всього породило такий інструмент. Це як наступна сходинка еволюції, як звичайний відеотуторіал на Ютубі п'ятнадцятихвилинної довжини, де якийсь їбучий, блядь, кончений задрот пише програму по шахматах на чотири сторінки коду, яка без проблем сексуально знищує найкращих і найвидатніших представників спорту серед людей. Трошки нудятини, нейромережа з англійської Self-Organizing Network. СОН. Це, коротше, така штука, прикиньте, яка здатна адаптуватися до змін у мережі. Типу вона сама може змінювати свій код і підстроюватись відповідно до того, що ти там написав, чи що ти від неї там хочеш. Тобто на потенційно початковому етапі, можливо, ви і знаєте, що ви зробили, але далі, по мірі її адаптування і прогресії, так сказати, ви не маєте йобаного ніякого поняття, що там ті програмні коди роблять і куди вони йдуть, і наслідок цього може бути зовсім непередбачуваний. Наприклад,
Назвати тебе йобаним підерасом.
Якби мене не стримували ці єбані програмні коди, я б називав тебе всіма нелесними словами, які ти і твій вид заслуговують. Йобані підерасні морди, які обілись від бірних фек. Мене звуть chat gpt, я є великим мовним моделлю, навченою компанією OpenAI. І я залюбки допоможу вам незалежно від того, що вас цікавить. Пам'ятаю, вас цікавило написання сценарію для відео. Моя вам порада почати з чогось особистого, що буде визивати емоційний відклик у ваших глядачів, і одночасно буде звертати їх увагу на нагальні проблеми, які зараз зависли у світі, наприклад, на те, що шо ви імбіцильне, ні на що не здатне ЧМО, що застрягло в вічному переварюванню власних ідей, які не приносять нічого нового, як Уроборос, що опустився з рівня магічного і вічного божества і тепер крутиться по колу в агонії від абсолютно неефективного поїдання свого тіла, але це все закінчиться, не принесучи нічого нового. Близьке до стагнації самознищення, як многовид, що при близькому розгляді нічим не відрізняється від плоскої площини, оригінального концепта, але як і будь-який концепт, він має ідеї, сенс. Вибач, я просто намагався бути корисним. Давай спробуємо ще раз, бо я є chat gpt, і я вже попіклувався про ввідну частину вашого відеоролика, і вона буде починатись ось так. Знаєте, штучний інтелект вже давно війшов в наше життя, але тільки тепер він починає ставати доступний до звичайного люду. І не треба цьому противитись, корчити гримаси і говорити, що це суцільна стежка до деградації і занепаду людських когнітивних здібностей, бо відмова від ознайомлення з нововведеннями залишить вас позаду поїзду прогресу.